Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, яка причина самотності? І яка причина зради, якщо тих, хто дивиться це відео, зрадили? Яка причина зради? Яка причина, що люди не можуть знайти другу половину, вірну людину, друга на все життя, кохання? Якщо у вас немає сім'ї зараз, то чи зустрінете таку людину, щоб зробити нову сім'ю, щоб були діти, щоб народити дітей, щоб була кріпка родина, вірний чоловік або дружина, друга половина на все життя? Яка істинна причина? Скажіть, будь ласка, що ж заважає зустріти кохану людину, бути коханим, коханою, мати нову сім'ю, дітей? Або якщо ви навіть у відносинах, то чи буде у вас нова родина і новий чоловік або дружина? Що заважає? Скажіть нам, будь ласка. Духів кави, прошу. Духів роду, прошу, допоможіть. Так, дійсно, було дуже важке, і може бути, тут програється, що була дуже сильно важка розлука, розлучення, втрата коханої людини.
Тут була брехня, було втручання, діяв приворот, діяли нечесно на вашу другу половину, робили мороки, привороти, руйнували ваші відносини. Це були треті особи. Вам закриті шляхи і дороги закриті. <clears throat> Так. <clears throat> Духів роду, прошу, допоможіть зняти. Закрита дорога, закриті очі, щоб ви не бачили, не розуміли, як вам рухатись вперед. І ви знаходились у постійній смуті, такі сумували, сльози і печалі. Ой, це робили по церкві. Вийшов чітко чоловік на майбутнє, виходить чоловік. У вас має налагодитися фінанси, гроші. І цей чоловік, він може бути співробітником, може бути фінансовим якимсь партнером, може приїжджати з іншої території країни, області, не з вашого місця, не одружений. От. До речі, зробили так, щоб ви не змогли ніколи мати, і повторюють, <clears throat> зробили так, щоб ви не змогли ніколи мати родину. Така сильна-сильна отворот стоїть від чоловіків. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Усім, хто дивиться це відео, на любов, на гроші, на здоров'я. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи по долі було те, що зрадили того, а якщо зрадили тих, хто дивиться це відео, то чи по долі це було, чи це втручалися? А ви знаєте, тут вам, напевно, що коли ви ще були в минулих стосунках, могли робити приворот. Він досі ще стоїть. Просто що ви були як жертва в цих відносинах, навіть з минулих стосунків. Ви були під приворотом, а людина абсолютно холодна.
Вас покинула, тому і досі може бути така туга, насильство. Заперечую, весь негатив убираю. Насправді це були ті відносини, які зруйновані, де була зрада, вони були садистичними такими. Так. Той, хто від вас пішов, і якщо це він пішов до іншої людини, чи пішла, він дуже холодна людина, дуже агресивна, садистична. І слава Богу, що це так трапилося, що ті, до кого він пішов, це можуть бути люди, які вас врятували від подальшого руйнування. На його зміну прийде нормальна людина, абсолютно, дуже тепла, любляча, яка розуміє чужий біль, чужі потреби і емоції. Тут людина дуже буде підтримати, зможе підтримати в саму важку хвилину. Оце я заперечую повністю, весь негатив убираю. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи буде зроблена, створена нова сім'я у тих, хто дивиться це відео на майбутнє? А вам по долі було покинути цю людину, ну, розставання, такий момент, дійсно, може, він був болючий для вас, бо був приворот. Ще треба чистити, десь щось підклад чи закопано на створення родини треба оце забирати. Заперечую, весь негатив убираю, прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться це відео, мати нову сім'ю, дітей. Прошу вищі сили, скажіть, чи відкрився шлях на родину, на щасливу долю, на сім'ю, на дітей, на вірну людину, кохану чи кохану людину. Так відкривається шлях, дійсно.
Обратки йдуть усім, хто робив магію на вас. В них життя буде дуже важке. І наповняться вони цими всіми слізами, болем. Ще вам робили, я так розумію, на бідність, порчу таку на бідність. І так, і назад повернеться весь негатив. Так, ще і ще я зараз беру прив'язки всі, бо тут втручаються за вами або спостерігають, якимсь чином мають, відслідковують, чи ви одна, чи ні. Тут треба тримати все дуже великі таємниці. Всі ваші відносини, фінанси, все, що стосується вашого щастя, треба тримати в великій таємниці, ні в якому разі не показувати на показ. Це все заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на одруження, на любов, на щасливу сім'ю, на щастя, на дітей. Заперечую, весь негатив убираю, всі порчі знімаю, все лайно повертаю ворогам, всі біль, сльози і страждання, і самотність повертаю ворогам, тому хто робив. Заперечую, весь негатив вбираю. Відкриваю шлях на щасливу долю. Більше не можуть втручатися вороги в ваше життя. Все, що було зроблено, підклади, обміни, переклади. Анулірую повністю, відкриваю щасливу долю, дорогу на щастя, на любов, на здоров'я відкриваю. Всі ваші дороги легкі, двері всі для вас відкриті. Вищі сили, допоможіть, скажіть, що треба робити, щоб не помилитися знову, не потрапити до агресивних людей, садистів.
Ну, вам треба проробити всі моменти, що насправді має для вас щастя. Ви маєте себе слухатися. Тут розповідають, що ви пройшли цей етап, але вам треба винести такий досвід, зрозуміти, яка істинна причина, чому трапився отакий у вас негатив з минулого. За що ви трималися і за що трималися ці агресивні люди. Вам треба зрозуміти, яке має бути до вас ставлення і що ви можете давати людям, щоб це було рівномірно. І остаточно переходити в відносини, перейти, почати нові відносини вам треба тільки тоді, коли ви закрили всі свої проблеми з минулого. Ви стали абсолютно здоровим, щасливим. У вас немає смутку і печалі, і сліз. Ви щасливі самі з собою. Тобто ви заводите нову людину, відносини не для того, щоб вона вас зробила щасливою чи щасливим, загоїла ваші рани, а для того, щоб дарувати щастя цій людині, бо ви самі щасливі. Це дуже важко. Це треба над собою багато працювати. Ви не заводите нову іграшку, ви рівномірні. Ваша нова людина має дарувати для вас тепло, щастя, піклування. І ви самі маєте дарувати тепло, щастя, піклуватися, але це не в ущерб собі. От. Тут все про те, що треба закрити, поставити всі точки над «і», зрозуміти все для себе і знайти людину, яка сама також не травмована і не має в неї яких-то проблем, таких розладів, щоб ви були гармонійні. Тоді все буде добре. Духів кави, прошу, допоможіть. Тут все про впевненість в собі. Скажіть, вищі сили, дайте пораду, як налагодити баланс, зробити гармонію в своєму житті, щоб бути спокійним, щасливим.
Вони кажуть, що ви вже готові. Дійсно. Вам залишалось зовсім трошки. Зовсім трошки, щоб з собою розібратися і щоб зрозуміти, на яку людину ви орієнтуєтесь. От, і буде щастя, повна чаша. Все, що ви мрієте, які дітки, який чоловік, яка буде у вас дім. Тут все буде гаразд. Ви вже дійшли до того етапу, коли ви спокійно, ви зрозуміли все, що вам потрібно, і які мають бути відносини, що для вас насправді цінність в стосунках із протилежним полом. Тут все буде добре, не бійтесь, ви зрозумієте, все буде добре. Ви насправді оцінили, зрозуміли всю цінність. У мене тут лежить перо лебедя. Це вірна любов, вірна любов. На все життя, підтримка на все життя. Ви можете робити сміливо ці кроки. Дійсно, у вас всі точки розставлені на дні. Були, ну, там якісь моменти, але зараз ви будете абсолютно готові для цього, щоб ви була ціла чаша, щоб оця любов не витікала з вас, ви не витрачали енергію на сльози, на якісь питання незавершені. Тут у вас вже гармонійно все розставлено. Раніше було погано, незрозуміло. Дуже добрі карти. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Допоможіть, де шукати людину, як зустріти людину, другу половину, що, дайте пораду, що зробити, щоб нарешті закінчилась самотність. І чи є негативний магічний ще вплив, втручання, може щось заважає. Ну, ще стоїть, звісно, такий морок, я так розумію, до чоловіка з минулих відносин. Вам треба висушити всі сльози, висушити оці емоції. Вони в голові у вас крутяться періодично. Ну, це зроблено. Ще треба знімати зараз, висушити повністю. Як досвід, залишити як досвід, як такий файл в вашому житті, спогади, папка з фотками, суха, без емоцій.
Перше зрозуміти, що це все минуле, і воно закінчилося, і у вас більше немає минулого, його нема. У вас є тільки сьогодні і, можливо, завтра, яке ви собі прорахуєте, продумаєте наперед. От таке може бути, а минулого вже нема. Воно як тягар на ваших плечах, оцей весь біль, страждання, сум, сльози і самотність. І це все брехня. І ще зрозуміти, що всі відносини із чоловіком, що були у вашому житті, вони були брехнею. Це все було уявно зроблено, там не було жодного слова правди. Це все були лестощі, підлещування, якісь нещирі. Це все сміливо можна закреслити і викинути назавжди із життя. Просто як досвід, що таке можуть робити люди іншим людям. Заперечу повністю оцей момент. От. І надалі смуток в вашому житті не буде з'являтися, ви не будете у відносинах із коханою людиною, яка прийде в ваше життя, плакати. У вас буде абсолютне щастя, ваше серце загоїться і будуть тільки радісні моменти в вашому житті, справжня любов, справжнє піклування. І діти також будуть в любові, викохані. Тут дуже добрі карти. Все буде по-справжньому. І ви розквітнете, ваша душа розквітне, оцього болю більше не буде ніколи. Чи лишився ще негатив, магічна дія? Ну тут, звісно, ще треба момент один зняти. Заперечую повністю весь негатив, всю кладовицьку магію анулірую. Борги сплочені сповна, снята смерті пиліна. Знімаю повністю вінець безбрачя, вінець вдови, покривало вдови знімаю. Повертаю тому, хто робив, буде так. Так, застосовував якийсь майстер, напевно, кладовицьку магію робили на те, щоб поруч з вами була енергія така смерті. Чоловіки не могли до вас підійти, не могли з вами довго знаходитися. Тут на самотність така стояла порча, напевно, це може бути покривало вдови, але <clears throat> на підсвідомому рівні чоловіки боялися, відчувалася оця небезпека, що він може вмерти. Зараз знімаю повністю. Іде тому, хто робив, буде так. Повертаю весь негатив тому, хто робив, буде так. Заперечую весь негатив. Більше не можу втручатися в життя усіх тих, хто дивиться це відео. Негативні програми більше не можуть робити. У вас може бути в родині жінка з вашого роду. Вона робила крадніки і багато чого з вас стягувала. От. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю, багато чого знімається. Ой, заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги усім, хто дивиться це відео, на любов, на другу половину, дружину, чоловіка, вірну людину на все життя. Усі дороги на любов відкриті, на щирі почуття, щирі відносини. Перекривай. Знімаю всі мороки, привороти, стяги, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Уберіть всю кладовицьку магію негативну, всі покривала вдови, вінець небрачия, знімаю, повертаю назад. Тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклади, на самих них лягай. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, допоможіть. Зніміть всі привороти, мороки, крадніки й стяги, переклади, обміни, подміни, остуди, отвороти, розсорки.
І прошу повернути усім, хто дивиться це відео, енергію вкрадену, вкрадене щастя, вкрадене здоров'я, вкрадену щасливу долю, фінанси, вкрадене кохання. Поверніть все, що було стягнуто, відновлюється енергія, відновлюється здоров'я, відновлюється краса і гроші, і фінанси, і щаслива доля повертається. Буде так, буде так, буде так. І закликаю духів роду, прошу, допоможіть, загойте серце, загойте травми душевні, закрийте. Більше не можуть вороги втручатися, більше не можуть протики, пробої робити. Достане міцний захист і вдень, і вночі буде захищати янгол-охоронець. Ворогам дороги не дасть. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги, ваші легкі дороги, і двері відкриті до коханої людини, щирих відносин, справжніх відносин, справжнього чоловіка, коханого на все життя, підтримку. Буде так, буде так, буде так. Де будуть повністю відкриті всі шляхи і дороги на кохання, на дітей, на сім'ю. Отсікаю ворога на віки вічні, по іншим шляхам пускаю, більше не можуть втручатися, знімаю всі негативні програми, пути, мороки, привороти вбираю на віки вічні. Загоюються травми, загоюється все лайно. Очищаю із тіла, із енергетичного поля, виймаю із голови всі думки погані, виймаю сльози, біль, сум, самотність, печаль, все лайно, що зробили люди із минулого. Виймаю всі образи, виймаю всю зраду, виймаю і повертаю їм назад. Тепер вони з цим ходять і вони страждають, а ви щасливі, радієте життю. Буде так. На віки вічні. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Ой, щаслива. Ви щаслива, сильна, ви щасливі діти, щаслива родина, орієнтир тільки на себе.
Це саме головне в родині. Якщо ви щасливі, щасливі будуть усі, бо ви, як сонце, даруєте, розповсюджуєте ось це тепло, піклування, щастя і гармонію на всіх навколо вас. Це саме основне, що вам треба. Більше у вас немає страждань у житті, буде так. Так, дякую духам кави. Усім вищим силам дякую. Янголам-охоронцям дякую. Та буде вірний чоловік, вірна дружина, кохання на все життя. На цьому я буду завершувати. Дякую всім, хто робить донати. Це наповнює мене назад, повертає витраченої сили. І також я прошу, будь ласка, ви можете писати під відео є телефон, Viber, електронна пошта. Ви можете писати свої проблеми, дуже гострі, болючі якісь питання, що вам завдають біль. І ми на загальний розклад можемо також дивитися ці питання для усіх, витягувати вас із важких становищ у житті. І духи кави також будуть допомагати. Отака в нас сьогодні кава. Приємної вам кави. Будемо чиститись, убирати негатив, виправляти вашу долю, ладити долю, не втрачати надії, працювати кожен день. Дякую вам за увагу і до зустрічі!